Курс національного спротиву.
Домедична допомога, підготовка з Б П Л А.
У Миколаєві цивільним громадянам допомагають підготуватися до кризових ситуацій. Погодили більшістю голосів.
Достатньо солідарна позиція.
Міськрада ухвалила рішення щодо купівлі історичної будівлі у середмісті. Миколаїв парфумерний.
Мені дуже приємно, що я можу побачити те, що колись було у нас вдома.
У краєзнавчому музеї відкрили виставку з історії ароматної промисловості міста. Сьогодні понеділок, тридцять перше березня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Сергій Мельников і далі про все докладно. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, вчора близько опівдня ворог вдарив з артилерії по Куцурубській громаді. Постраждалих немає. В свою чергу повітряні сили зе ес у повідомляють, що минулої ночі противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та сто тридцять одним ударним безпілотником і безпілотниками-імітаторами різних типів. З них п'ятдесят сім силами П П О було знищено, ще сорок п'ять локаційно втрачені без негативних наслідків. Через російську атаку постраждали Сумщина, Донеччина, Харківщина, Київщина та Житомирщина. Сусідня Херсонщина під ворожими ударами. Від обстрілів противника минулої доби потерпали Херсон та ціла низка інших населених пунктів. Армія Р Ф пошкодила дванадцять приватних будинків та господарські споруди. Щодня окупанти використовують дрони для прицільних атак на цивільних громадян. Минулої доби внаслідок таких ударів постраждали семеро людей віком від тридцяти трьох до шістдесяти семи років. А всього за минулу добу через дії окупантів поранення отримали одинадцять мирних жителів Херсонської області. Служба безпеки України затримала в Києві трьох агентів російської воєнної розвідки, які коригували повітряні удари рашистів по столиці. Цілями ворога були оборонні заводи і склади з озброєнням та боєприпасами сил оборони. Серед затриманих – діючі та колишні працівники оборонних компаній. Один з них збирав інформацію про наслідки прильотів ворожих ракет, кількість працівників на заводах, ремонтних базах тощо. Інший втемну випитував у своїх колишніх колег локації потенційних цілей. Наразі двоє зловмисників перебувають під вартою без права внесення застави. Щодо третього, до суду скеровано клопотання про обрання запобіжного заходу. Курс національного спротиву. У Миколаєві триває навчання, яке допомагає громадянам підготуватися до кризових ситуацій. У межах цієї програми працівники міської ради отримали сертифікати, що підтверджують здобуті протягом курсу знання. Чому це актуально, чого навчають та хто може долучитися, дізнавалася Яна Циня.
Корисні знання, які допоможуть врятувати життя. Представники міської ради двадцять сьомого березня офіційно отримали сертифікати з курсу національного спротиву. На захід завітав керівник апарату Миколаївської обласної адміністрації В'ячеслав Бонь.
Заходи, які проводяться з ініціативи президента України Володимира Зеленського, до створення мережі подібних центрів активно включилось, включився Офіс президента, Міністерство оборони, Кабінет міністрів, обласні військові адміністрації. То сьогодні група, яка в основному складалася з працівників міської ради. В принципі, це центр підготовки населення до національного спротиву. Тобто це передбачено для всіх громадян, і ми сподіваємося, і ми впевнені, що ці громадяни, які будуть до цього підключатись, буде все більше і більше.
Навчання організовує Центр підготовки громадян до національного спротиву на базі комунального підприємства «Миколаївська обласна варта». На зараз приблизно двісті вісімдесят три учасники отримали сертифікати про успішне проходження курсу.
Наш курс, він розрахований на один місяць, сорок годин. Станом на зараз це сорок годин згідно програмі. І сорок годин – це дев'ять предметів, два рази на тиждень. Основні предмети – це домедична допомога, підготовка з Б П Л А, це навички Б П Л А, а також стрілецька підготовка вогнева, тактична підготовка, інженерна підготовка. Інженерна підготовка – це протимінна діяльність.
Миколаївська військова адміністрація матеріально підтримує курс національного спротиву. На рік виділяється більше трьох мільйонів гривень. Приблизно сімдесят п'ять відсотків коштів спрямовано на забезпечення тренерів, говорить Олег Рахмілевич.
Нам допомагає Миколаївська обласна військова адміністрація, виділяє на, на це нам кошти, і ми розширюємо матеріально-технічну базу. Скажімо, початкові навички роботи з Б П Л А в нас складаються, там є такі симулятори, тобто це ноутбук, окуляри віртуальної реальності та пульт окуляри віртуальної реальності. Це дуже, дуже цікаво всім. Ну і також в нас є тренажери для серцево-легеневої реанімації, тампонування ран і багато чого ще цікавого.
Учасники заходу зазначають, що вся інформація якісно подана від тренерів та зазначають практичну користь отриманих знань.
Дуже сподобалось, враження цікаві, класні, навички. Ну, матимемо надію, що вони нам в житті не знадобляться, але для себе дуже корисно і дуже надію, що не перспективно.
Курсанти після завершення навчання можуть впевнено використовувати здобуті навички, щоб врятувати людину в небезпечній ситуації, говорять інструктори.
На виході мені курсанти сказали, що вони зрозуміли, що не розгубляться, якщо буде така ситуація, яка потребує від них якихось нагальних дій. Як мінімум, вони знають, який має бути порядок їхніх дій. Якщо не можуть самі, будуть кликати на допомогу. А загалом уже знають, як самостійно справитися з будь-якою ситуацією в межах базових знань.
Популяризація курсу зростає не лише в Миколаєві, до програми долучаються й інші регіони, говорить В'ячеслав Бонь.
У нас є меморандум з Херсонською обласною військовою адміністрацією, яка звернулася до нас з проханням, щоб ми сприяли в навчанні їхніх робітників, представників місцевого самоврядування Херсонської області. І те, що вони вже не одна група пройшла навчання, воно говорить про те, що ці знання і ці навички, вони дійсно корисні і вони потрібні.
Таке навчання може пройти кожен, кому виповнилося вісімнадцять років. Щомісяця анонсується новий курс в телеграм-каналі Миколаївської обласної варти. Також записатися можна за даними номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Державна прикордонна служба повідомляє про затримання на гарячому жителя Одещини. Чолов'яга за три тисячі доларів спробував підкупити прикордонника, щоб переправити через кордон двох порушників. Однак його план не спрацював. У ході спецоперації також були затримані і двоє клієнтів організатора, які заздалегідь сплатили йому по десять тисяч доларів кожен. Хабародавцю оголошено підозру, а на його клієнтів складено адмінпротоколи. Справи скеровано до суду. Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К Март крапка Т В. Цієї неділі в Миколаєві пройшов автопробіг на честь бійців сто двадцять третьої бригади, який організували родичі військовослужбовців. Колона почала рух від пасажирського залізничного вокзалу, далі пройшла центром міста і завершила маршрут на восьмому причалі, де в підсумку ще відбувся мітинг. Загалом у заході взяли участь близько двадцяти автівок, а також до півсотні людей. Під час мітингу учасники закликали підтримати петицію про присвоєння посмертного звання Героя України полеглому розвіднику сто двадцять третьої бригади, старшому сержанту Денису Смеркалову. Посилання на петицію доступно за ку ар-кодом на екрані. Підтримаймо родину загиблого воїна. У понеділок, тридцять першого березня, відбулася зустріч Пітера Хелка, провідного радника Dansk Industry, а також представників експортно-інвестиційного фонду Данії і заступника начальника Миколаївської ОВА Миколи Марінова. Темою стало обговорення потенційних напрямків співпраці Миколаївщини та данського бізнесу. Dansk Industry – це бізнес-асоціація, що об'єднує понад двадцять тисяч компаній з різних галузей, а експортно-інвестиційний фонд підтримує інвестиційні проєкти в Україні. Серед іншого було зазначено, що попри війну зацікавленість данських підприємств у співпраці з Україною зростає. Обговорювалася можливість залучення данських компаній у розвиток індустріальних парків, локалізації виробництва для вітроенергетики, покращення логістики регіону та розширення співпраці у сфері сільськогосподарської переробки.
Депутати Миколаївської міськради все ж погодилися викупити історичну будівлю першої трамвайної підстанції. Рішення ухвалили під час останнього засідання сесії двадцять сьомого березня. Як голосували депутати і чи всі згодні з таким рішенням, розбирався наш Олександр Матюшенко.
Ініціаторкою подання на сесію міськради проєкту рішення про придбання першої трамвайної підстанції у власність Миколаєва була очільниця фракції «Європейська солідарність», а також голова комісії з питань законності Олена Кисельова. Також напередодні його підтримала і міська комісія з питань Ж К Г. Вже під час засідання мер Олександр Сєнкевич нагадав, що історична будівля ніколи не належала місту та змінювала власників. Нині нею володіє банк «Аваль», який у лютому вирішив виставити об'єкт на аукціон. Відтоді це викликало значний суспільний резонанс.
І деякі депутати запропонували придбати в місцеву майно громади міста Миколаєва цей об'єкт. Були також проведені начальником управління культури Юрієм Осиповичем Любаровим, була проведена інфо-, зустріч з представниками банку, і банки, банк погодився, щоб продати без торгів місту цю будівлю за початкову вартість. Тобто нам потрібно зараз сказати, або ми готові займатися цим питанням, шукати гроші в нас в бюджеті, або цим не потрібно займатися взагалі.
Також він додав, що місто не обійдеться лише витратами на купівлю, адже одразу треба буде вкладати гроші і в ремонт будівлі.
Оглядом первинним видно, що там є тріщини на цій будівлі, тобто потрібно буде займатися питанням протиаварійних робіт і ремонтних робіт цієї будівлі.
Обговорюючи це питання, депутат Олександр Береза наголосив, що підстанція є важливим символом для міста, однак її утримання може стати тягарем для бюджету.
Тому я вважаю, що більш раціональним в цьому випадку все ж таки було забезпечувати як депутатському корпусу дотримання всіх вимог в галузі архітектури для того, щоб зберегти його вигляд такий, який він є там на зараз.
Натомість депутат Володимир Топчій іншої думки. За його словами, відмова від купівлі – це шлях до втрати важливих культурних об'єктів. А депутат Федір Панченко зауважив, що сама земля під будівлею дорожча заявленої ціни.
Цей об'єкт дуже ліквідний, тому точно місто з цього він не втратить. Ну, можна сказати, що земля, на якій вона стоїть, коштує більше. Тому моя думка, що за такою ціною потрібно придбати цю будівлю.
Зі свого боку депутат Микола Капацина заявив, що готовий особисто вкластися у відновлення будівлі, а також закликав інших колег підтримати цю ініціативу.
Я в публічному просторі заявляв про свою готовність особисту а, вкласти мільйон гривень або на купівлю, або на підтримання е, чи реставрацію цієї будівлі. Я підтверджую свої наміри. Запрошую усіх небайдужих до такої самої ініціативи.
для збереження нашої спадщини.
На думку ж депутата Дмитра Січка, у разі продажу підстанції на аукціоні місто ризикує її втратити, оскільки приватний власник не зобов'язаний зберігати архітектурну спадщину. Підсумовуючи, Олександр Сєнкевич сказав, що обговорення показало загальну підтримку даної ініціативи.
Я бачу, що в принципі у нас достатньо солідарна позиція, тому я думаю, що вже не потрібно нічого доповідати.
За результатами голосування тридцять два депутати підтримали купівлю будівлі, ще чотири депутати утрималися, тож рішення було прийняте. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі Март.
У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Миколаїв парфумерний». В експозиції представили широкий асортимент ароматної продукції та побутову хімію з минулого сторіччя та сучасних компаній міста. Подробиці дивіться у матеріалі Олександри Долматович.
Парфуми – це не лише аромат, а й історія. У Миколаєві вона налічує багато років. У обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Миколаїв парфумерний». Вона вперше за довгий час розповідає про розвиток ароматної промисловості в місті, каже завідувачка відділу пересувних та стаціонарних виставок музею Світлана Романенко.
Тут можна побачити зразки продукції, тут можна побачити фотокартки старовинні, можна побачити рекламу, можна побачити продукцію тих підприємств, які зараз продовжують виготовляти парфюмерну продукцію в нашому місті.
Окрему увагу приділили заводу «Червоні вітрила», який працював у Миколаєві з тисяча дев'ятсот сорок четвертого до дві тисячі третього року. Відвідувачка Тамара згадує, що користувалася продукцією цього виробника ще з дитинства і, дізнавшись про виставку, одразу вирішила її відвідати.
Мені просто приємно, що зараз я можу побачити оте мило, оті крема, оту сульсену, яка була найкращою. Це найкращий засіб для волосся. От. Так що ну, мені приємно, звісно, бо це ж ностальгія, це а, моя молодість, юність. А, і дуже прикро, що зараз а, ця фабрика не працює.
Окрім історичної, представлено продукцію трьох сучасних миколаївських парфумерних компаній. Ірина, представниця однієї з них, ділиться, що для підприємства важливо знайомитися з іншими виробниками міста.
В наш такий ну, важкий, скажімо, скрутний час під час повномасштабної війни ми віримо і сподіваємось на краще. І сьогоднішня зустріч, я думаю, не остання. Свято краси, парфумів сьогодні і історії, тому що парфумерія зародилася на теренах Миколаївщини ще в стародавній Скіфії.
Також серед експонатів артефакти, знайдені під час археологічних розкопок в Ольвії, які підтверджують, що парфуми були частиною культури ще з давніх часів. Виставка триватиме півроку, тож усі охочі мають можливість доторкнутися до історії ароматів Миколаєва. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
На сцені Миколаївського художнього драматичного театру відбулася прем'єра вистави «Кохання в саду» за п'єсою Федеріко Гарсія Лорки. Це історія про кохання, яке зіштовхується з нерівністю, долею та часом. Яку роботу над постановкою виконала команда театру, дивіться у нашому сюжеті.
Іспанські інтриги на сцені Миколаївського драматичного театру. двадцять восьмого березня тут відбулася прем'єра вистави «Кохання в саду» за п'єсою Федеріко Гарсія Лорки. Постановку представив заслужений діяч мистецтв України Євген Курман.
Ми маємо справу з текстом, який був як начебто задум. Це коротенька п'єса, яка так називається отак от хитромудро, «Як кохався Дон Перлімплін з Белісою в саду». І це лише начерк, бо він там в своїх листах пише, що він планує зробити потім велику масштабну трагедію з цього твору. Він цього не зробив. Але нам здається, що ось цими своїми роздумами ми спробували його, оцей задум, його мрію якось втілити.
Вистава досліджує тему нерівного кохання та неможливості щастя між людьми з великою різницею у віці. У постановці поєдналися пристрасті й страждання, комічне і трагічне, наївні надії та рішучі вчинки. Оригінальні декорації до неї створив львівський художник Борис Фірцак. Він зізнається, що велика війна вплинула на багато його робіт, і на цю також.
Зараз ми закінчували, ну, доводили вже до кінця деякі деталі декорацій. І щось мені так смутно згадалося, де, де я це все робив. І я згадав початок війни, ми так само плели сітки в квартирах, там десь. І тут ви побачите елементи, але, правда, в іншому вигляді. Це якби сучасна вертикальна зелена стіна модна там і все таке. От, але воно все одно якось от не втечеш ти від цього, і ми живемо в цьому.
Постановку доповнили яскраві хореографічні номери. Їх створювала Олена Лисенко. Вона спробувала поєднати театральну пластику з іспанською хореографією.
Є декілька напрямків, в яких я працювала. А десь ми використовували театральну хореографію, а десь я використовувала професійні хореографічні прийоми. Те, що танцюють в європейських театрах танцю, в європейських хореографічних колективах.
Також до вісімдесят першої річниці визволення Миколаївщини від німецько-нацистських загарбників у театрі презентували нові експонати інтерактивного музею. Вітрина містить приватну переписку працівників театру часів Другої світової. Серед іншого, лист режисера Юрія Соколова про влучання бомб у будівлю театру під час обстрілу Миколаєва у тисяча дев'ятсот сорок першому році.
Перше в історії ми отримали інформацію, коли ж таки був прильот. Тому що хто вивчав цю ситуацію, ті знають, є свідчення, що хтось писав у сорок першому році з місцевих, хтось писав, і більшість таких свідчень, що в сорок четвертому році горів увесь центр, центр нашого міста і горів театр. Але от саме про прильот ми інформацію ніде не знаходили. Перше читаємо в листі Все розбірливо, все зрозуміло, сльози на очах.
Експозицію названо «Вистояли тоді, вистоїмо тепер». Вона представлена до перегляду всім відвідувачам театру. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Вихованка КДЮСШ «Перемога» Валерія Перемета – срібна призерка гран-прі з художньої гімнастики. У французькому місті Т'є двадцять дев'ятого та тридцятого березня відбувся третій етап гран-прі з художньої гімнастики цьогорічного календарного сезону. У складі збірної команди України миколаївська спортсменка Валерія Перемета піднялася на другу сходинку п'єдесталу. Українська збірна отримала срібну нагороду за чудовий виступ у фіналі групових вправ з п'ятьма стрічками. Вітаємо нашу спортсменку з високою нагородою. Минулий тиждень приніс радісні події в десятки миколаївських родин. З двадцять четвертого по тридцяте березня у пологових будинках області на світ з'явилися сімдесят чотири малюки. Серед новонароджених тридцять три дівчинки та тридцять дев'ять хлопчиків. У самому Миколаєві народилося тридцять шість немовлят, дев'ятнадцять дівчаток та сімнадцять хлопчиків. Найменшим новонародженим стала крихітка вагою всього сімсот сорок грамів, що з'явилася на світ у пологовому будинку номер один. Бажаємо дітлахам здоров'я та найшвидшого миру. Наостанок про погоду у вівторок, першого квітня. Синоптики обіцяють миколаївцям погожий весняний день, без опадів. Температура коливатиметься від семи до сімнадцяти градусів тепла. Вітер південно-західний помірний. Середня вологість повітря складатиме п'ятдесят шість відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом, не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо того, під які потреби Миколаївська громада використає історичну будівлю першої трамвайної підстанції. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.